Іван, семи церквам Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти, і від семи духів, що перед його престолом, і від Ісуса Христа, вірного свідка, первістка з мертвих і правителя земних царів. Амінь. Сідайте. Друзі, хочу нагадати вам, що ми читаємо, ми бачимо книгу Об'явлення, котра показує нам Ісуса Христа. Це ключова фігура цієї книги, і саме про нього Іван пише свого листа до семи церков Малої Азії. Декілька служінь тому ми почали дивитися на цю книгу, і минулого тижня ми бачили з вами привітання від Духа Святого, хто був на вечірньому зібранні. Ми більш детально дивилися на його служіння, хочу лише десь нагадати, а тим, кому цікаво, ви можете подивитися проповідь або послухати аудіо або відеозапис. Хочу нагадати, що Дух Святий звершує багато служінь в житті церкви, в житті кожного християнина, і ми минулого разу акцентували увагу на двох важливих служіннях, і, на мій погляд, двох служіннях, котрі церква десь або забула, або ми сприймаємо як це щось таке звичайне. Тому, друзі, ми говорили, що Дух Святий звершує служіння заступника в житті церкви і в житті кожного християнина, а також Дух Святий звершує молитовне служіння в житті церкви. Ми також дивилися деякі тексти, котрі про це нам свідчать. Сьогодні ми будемо дивитися на служіння Ісуса Христа. Хочу ще раз звернути вашу увагу на це привітання від Святої Трійці. Дивіться, коли ми читаємо апостола Павла і коли ми закінчуємо служіння, то ми молимося благодать вам від Бога Отця, Бога Сина і Духа Святого. І це так Павло закінчує свої післання. Апостол Іван робить трішки інакше. Він говорить спочатку, що церква повинна прийняти Божу благодать і Божий мир від Бога Отця. Потім він говорить, що це ж саме привітання, ці два незаслужених даяння ми приймаємо від Святого Духа. І в самому кінці, на самий кінець, апостол Іван говорить, що не лише від Отця і Духа Святого ми повинні прийняти ці два важливих даяння, а й від самого Христа. Чому він звертає нашу увагу на Христа в самому кінці цього привітання?
Тому що він хоче звернути нашу увагу, що Бог Отець, що Дух Святий, вони готують почву серця, готують дорогу Сину. Чому? Тому що вся книга буде присвячена саме Ісусу Христу. Тому, друзі, сьогодні, дивлячись на цей текст, ми будемо трішки роздумувати над п'ятим віршем, і ми побачимо з вами повноту володарювання Ісуса Христа у цьому світі. Друзі, повнота володарювання Ісуса Христа. На мій погляд, сьогодні саме в цей час, коли йде війна, більш за все нас хвилює питання, де Бог? Де Христос? Коли ми сьогодні бачимо, чуємо, що помирає багато українців, у багатьох людей виникає питання, де Бог? Невже Він втратив своє володарювання? Невже щось вийшло із його контролю? Друзі, цей текст, це привітання, яке ми зараз читали, воно знову-таки нас повертає до тієї думки, що Ісус є володар світу. Саме Ісус є володар цього світу. Тому, друзі, проблема, котру сьогодні ми бачимо, що цей світ, він не підкоряється володарюванню Ісуса Христа. Він завжди буде не погоджуватися з тим, що саме Бог є володарем світу. І ми це бачимо майже скрізь. Коли ми йдемо до школи, ми бачимо, що науковці, вони не погоджуються з тим, що Бог створив світ за 6 днів. І вони йдуть на різні думки, на різні теорії, лиш би не погодитись з тим, що у цього світу є Творець. Є Творець. Коли ми йдемо десь працювати або вже виходимо за рамки школи, десь дорослішаємо, ми бачимо, що цей світ, люди, котрі тут живуть, вони не погоджуються з тим, що вони повинні комусь підкорятися, що їх життя не належить їм, їх життя – це життя, яке належить Богові. А люди говорять, ні, моє життя в моїх руках. Тому я живу так, як я бажаю жити. Більш того, коли ми дивимося на життя християн, на своє життя, друзі. Часто наше життя, воно виходить за рамки контролю Бога. Чому? Тому що ми не хочемо підкорятися Його Слову. Ми не хочемо змирятися з Його волею стосовно нашого життя. Тому, друзі, часто в нашому житті буває так, що ми виходимо з-під Божого контролю.
Ми виходимо. Тому цей текст, він показує нам, що нам потрібно сьогодні ще раз подивитися на те, чи є Христос володарем мого життя. І коли Іван пише цього листа до церков, він хоче звернути увагу кожної церкви, щоб вони подивилися на своє життя і побачили, що вони вийшли з-під Божого контролю. Більшість церков, вони залишили Бога. Вони просто були релігійними, а Бога там не було. Бог був за дверима церкви. Деякі церкви навіть зачинили двері ззовні, ніхто не мог зайти, навіть Христос не міг зайти в церкву. Чому? Тому що вони, мабуть, тримали ці двері. Вони не впускали Христа в своє життя. І це була проблемою, яку Іван викриває. Тому, друзі, три важливих істини, які сьогодні висвітлюють нам володарювання Христа у цьому світі. Перше, дивіться, що говорить апостол Іван в 5 вірші. Він говорить, що це вітання він приймає від Ісуса Христа. Ісус – це ім'я, а Христос – це фамілія. Деякі так розуміють. Але, друзі, Христос – це не фамілія. Ісус, да, це Яхве спасає, Єшуа, Яхве спасає, а Христос – це титул Месія, помазаник. Яхве спасає, тобто це той, котрого Яхве помазав спасти свій народ. Коли ми читаємо апостола Івана, його Євангелія, перший розділ, ми бачимо, що він саме про це і свідчить, що він прийшов спасти своїх, а там сказано, що свої його не прийняли. Не прийняли, тому він пішов далі. Він пішов через апостолів спасати язичників. Але в цьому тексті він говорить, що це той самий Христос, котрий прийшов спасти євреїв, це той самий Христос, котрий спасає церкву. І далі ми бачимо три іменники, котрі описують характер Ісуса Христа. І перше, що ми бачимо, Іван називає його вірним свідком. Він говорить, що Ісус Христос є вірний свідок. Тому вірний свідок – це перша ознака володарювання Христа, і вона підкреслює, що Він є володарем над Ізраїлем. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною книгу Псалтир. Я ще раз хочу вам нагадати, що в книзі Об'явлення жодного разу ми не зустрінемо прямих цитат на Старий Завіт. Але дуже багато є думок, котрі Іван бачить, знаходить у книгах Старого Завіту. І ось книга Псалтир, 88-й псалом, це синодальний переклад, або деякі українські переклади. Це псалом Етана Ездрахітянина.
котрий жив при правлінні царя Давида. 88-й псалом. Ми читаємо з 21-го вірша. Дивіться, як починає свою думку, він говорить там деякі моменти, і потім, пишучи цей псалом, він пише: «Я знайшов Давида, раба мого, олією святою помазав його». Він пише тут не про Давида, не про царя Давида. Він пише, дивлячись у майбутнє, і він говорить, що я знайшов Месію. Друзі, коли ми говоримо про служіння царя Давида, сьогодні, мабуть, якщо б ми підійшли до любого юдея та запитали, в який би час він би хотів повернутися і жити, мабуть, кожен би сказав би, я б хотів би жити при правлінні царя Давида. Чому? Тому що єврейський народ, вони почали розцвітати, царство розширятися. Це був гарний цар, гарний воєнний полководець. Але, друзі, коли ми дивимося на життя Давида, того Давида, ми бачимо, що там було дуже багато моментів, які б він би, мабуть, сам би хотів забути або викреслити свого життя. Тому апостол Іван, дивлячись на книгу Псалмів, він говорить, що він є вірний свідок. І ось далі цей же автор, він продовжує 37-й вірш 88-го псалма. Насіння його повік перебуватиме, і престол його, як сонце переді мною, як той місяць, свідок вірний на хмарах, навіки утвержденний. Тому, друзі, Ісус Христос вірний свідок, і Він володар над Ізраїлем. Ми пам'ятаємо, коли, читаючи Євангелія, Ісус Христос, Він входить в Єрусалим. Ті люди, котрі там зібралися, було багато людей, вони кричали, провозглашали, вони там щось стелили, щось ложили, друзі. Але під цими всіми діями вони не розуміли, що вони роблять. Вони визнали Христа своїм царем, своїм володарем. Да, володіння Христа, воно в повному обсязі, воно лише в майбутньому буде звершено. Коли Христос прийде на цю землю, Він встановить тисячолітнє царство для єврейського народу в першу чергу. Але, друзі, саме тоді, коли Христос в'їхав в Єрусалим, Він став повноправним володарем цього народу. Ми читаємо також книгу пророка Захарії, 12 розділ, 10 вірш.
Дивіться, що пророк Захарія описує про майбутнє ізраїльського народу. Захарія пише: «Я виллю на дім Давида й мешканців Єрусалима дух ласки й молитви. І вони дивитимуться на мене, як на того, кого вони простромили. І тужитимуть за ним, як за єдиним сином, гірко побиватимуться, як за первістком». Також ми бачимо, що пророк Захарія, він бачить, що прийде той час, коли ізраїльський народ, знаходячись під працею Духа Святого, вони побачать, кого вони розіп'яли. Вони побачать, що вони розіп'яли свого володара. Тому ми можемо сьогодні задати собі питання, друзі, чи є Христос сьогодні володарем нашого життя? Ми розуміємо, що Слово Боже говорить для нас, що Він є вірним свідком. Вірним свідком того, що Він є володарем над Ізраїлем. І Слово Боже, воно свідчить сьогодні, що саме Він є царем цього народу. Тому, друзі, це перше, що говорить для нас сьогодні Іван. І він підкреслює, що володарювання Христа, воно розпочалося тут на землі, в житті ізраїльського народу. І апостол Павло, також додаючи до цієї думки, він пише і нагадує для церкви сьогодні. Римлянам 11 розділ, 25 вірш. «Брати, щоб ви не вважали себе розумнішими, ніж ви є, я не хочу залишити вас у невіданні щодо цієї таємниці. Зачерствіння стало або спало на частину Ізраїлю, і так буде, поки не увійде повна кількість язичників». Тому, друзі, коли ми сьогодні бачимо, що юдеї, вони по сьогоднішній час вони не приймають Христа як Месію, як Бога, Божого Сина, апостол Павло нагадує, що зачерствіння цього народу або сліпота, вона буде діяти до певного часу, до певного моменту в житті, в історії церкви, да, коли останній язичник не війде в двері церкви, да, повнота церкви, вона тоді, на той момент вона закінчиться, і Бог продовжить свою роботу з ізраїльським народом під час великої скорботи. Друге, друзі, що ми бачимо в цьому тексті, Христос є володарем не тільки над Ізраїлем. Друге, апостол Іван називає його первістком з мертвих. Він говорить, що Христос є володарем над смертю. Знову таки ми читаємо 88-й псалом, 27 і 28 вірші. Дивіться, знову таки, цей автор, він також про це нам говорить. Він буде кликати мене, ти мій батько, мій Бог і скеля мого спасіння. Я зроблю його первістком, вищим від усіх царів землі. В других текстах ми також читаємо, що апостол Павло часто говорить, що Христос є перший.
Слово «первісток» в першу чергу говорить не про першість його народження, що він народився першим. Говорить про його правління, про те, що він єдиний, котрий достоїн поклоніння і бути Божим Сином. Говорить про його титул, про те, що йому належить. Тому, друзі, куди б ми не подивилися, на першому місці завжди буде Христос. Коли ми говоримо про спасіння, ми спасаємось чому? Тому що Христос нас спас. Коли ми говоримо про смерть, то навіть там Христос перший. Він її, написано, здолав. І читаючи далі книгу Об'явлення, перший розділ, 17 і 18 вірші, дивіться, що Іван говорить стосовно Христа. «Тільки-но побачив я його, то впав до ніг його, як мертвий. Тоді поклав він на мене свою правицю і сказав: не бійся, я перший і останній, я той, хто живе. Я був мертвим, але ось, я живий навіки вічні». І дивіться, яку думку він останню висловлює. «Я маю ключі від смерті і від царства мертвих». Друзі, дивіться, що говорить сьогодні для нас Іван, цитуючи слова самого Христа. Він говорить, що ключі від царства мертвих у Христа. Не у смерті. Не у смерті, а у Христа. Тому, друзі, коли людина помирає, вона не помирає, тому що смерть її забирає. Людина помирає, тому що ключі у Христа, і Христос контролює, кому народжуватися, коли народжуватися і коли помирати. І коли помирати. І навіть обставини в нашому житті, вони також не виходять за рамки контролю Христа. Чому? Тому що Він є володар над смертю. І це дуже важлива думка. Ті, хто помирає в Бозі, да, ті помирають, не помирають. Ті одразу переходять в інше життя. Тому ті, хто вірять в Христа, їм нічого боятися смерті. Чому? Тому що смерть підвласна Христу. Христос володар над смертю, Він забрав у неї ключі. Тому царство мертвих, воно більше їй не належить. Більш того, ми читаємо в книзі Об'явлення наприкінці, 20 розділ, сказано, що прийде той час, коли і смерть, вона буде кинута в вогняне озеро. Сама смерть. Тому, друзі, апостол Іван говорить, що сьогодні Христос є володар над смертю. Більш того, коли ми читаємо, знову таки, книга Об'явлення, 6 розділ, 12 по 17 вірші, Сьогодні люди багато помирають від суїцидів і інших речей. Але настане той час, коли люди захочуть вмерти, вони будуть погодяться на те, щоб щось з собою зробити. Але буде одна проблема. Смерті не буде. Вони будуть бачити, що Бог повертається на цю землю, їм буде страшно, вони будуть тікати від нього в епіцентр, де як можна швидше лишити свого життя, а смерті не буде. 6 розділ 12 вірша. Коли ягня зламало шосту печатку, я побачив, як стався великий землетрус. Сонце стало чорним, немов волосениця, а повен місяць зробився кривавим. Зірки з неба попадали на землю, як недозрілі фіги падають із фігового дерева від сильного вітру. Небеса розкололися і скрутилися, немов сувій, а всі гори й острови зсунулися зі своїх місць. Тоді всі люди, царі землі, правителі, воєначальники, багаті та могутні, раби вільні, сховалися в печери та серед скель у горах. І сказали вони горам і скелям: обваліться на нас і сховайте нас від того, хто сидить на престолі, і від гніву ягняти великий день його гніву настав. І хто зможе пережити його? Друзі, настане час, коли кожна людина, котра не підкорилася Христу, Його Євангелії, вона буде прагнути померти. Як можна швидше, чим предстати перед Богом, перед Його справедливим судом, але нічого не вийде. Сьогодні багато людей, аби не мучитись, вони там пишуть різні там документи, щоб там дозволи, щоб їх там умертвили, ще щось зробили, але на той час нічого не буде працювати, тому що ніхто не зможе сховатися від Бога. Навіть смерть в цей час вона не допоможе. Тому, друзі, нам потрібно пам'ятати, що навіть смерть сьогодні підконтрольна Христу. Навіть смерть. Третє. Христос є правителем не тільки над Ізраїлем і смертю, Він є правителем над земними царями. Дивіться, Іван пише, і правителя земних царів. І, мабуть, це саме тяжче сьогодні сприймати. Коли ми бачимо сьогодні сьогоденнішніх правителів нашої держави і інших держав, ми дивимося на їх життя, ми бачимо на їх безбожність в деяких обставинах.
Але, друзі, Бог поставив їх правителем або допустив, щоб вони правили. Ми читаємо книгу пророка Даниїла, 2 розділ з 20-го вірша. Благословенне будь ім'я Боже від віку й до віку, бо в нього мудрість і сила. Він змінює час і пори року. Він наставляє царів і скидає їх. Він дає мудрість мудрим і знання проникливим. Він відкриває глибоке приховане. Він знає, що лежить у темряві, і світло перебуває з ним. Друзі, дивіться, Даниїл говорить, що він наставляє царів, і він їх скидає. Коли ми читаємо Старий Завіт, ми бачимо, як одне царство змінювалося іншим. І попередній цар, він вважав, що він самий могутній, самий сміливий, самий розумніший. Він може там багато чого робити, але наступав момент, коли його час підходив до кінця, і його царство, воно здавалося іншому царству іноді навіть без бою, просто розвалювалося в один час. Друзі, це говорить сьогодні, що як би царі, правителі цього світу не намагалися триматися за владу, не намагалися щось комусь там доказувати, ще щось там робити в історії людства. Кожний цар, він смертний. Кожний цар, він має певний час на своє правління, і його час він обмежений. Він обмежений володінням Христа. Тому коли Христос скаже цьому царю досить, цей цар втратить владу, втратить своє життя і навіть славу, котру він собі хотів тут десь мати. Тому, дивлячись сьогодні на володарів світу, ми повинні пам'ятати, що навіть ті, за ким сьогодні стоїть інша сила, котрих ми бачимо і котрих Писання навіть так про це говорить, навіть вони мають обмежений час свого володарювання. А Христос є володарем над всіми земними царями. Останній текст, який ми зачитаємо і будемо молитися, він нагадує нам про володарювання Христа. І це дуже емоційно Давид показує в книгі Псалтир, другий псалом. Він описує володарювання кожного правителя, земного. Він говорить, чому бентежаться народи і племена задумують марно? Повстають царі землі, і можновладці гуртуються разом проти Господа й проти Його помазанця.
І наприкінці він говорить: отже, царі, схаменіться, отямтеся, судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Цілуйте сина, щоб він не розгнівався і щоб ви не загинули на своєму шляху, бо гнів його спалахне вмить. Блаженні ті, хто на нього надію покладає. Тому, друзі, нехай Бог сьогодні кожного з нас поблагословить. Коли ми будемо молитися, ми можемо сьогодні знову-таки молитися за те, що Бог, Ісус Христос, є володарем над Ізраїлем. Читаючи новини, я думаю, що кожен з вас, ви знаєте, що з цієї ночі були атаки на Ізраїль. Ми ще раз можемо молитися, щоб цей народ, ізраїльський народ, він прийняв Месію. Щоб Бог відкрив їм їх очі, молитися за спасіння єврейського народу. Також ми можемо сьогодні молитися і дякувати Богу за те, що Бог дає нам життя сьогодні. Що сьогодні ще Бог не забрав нас. Що Бог сьогодні, Він дає нам життя, і ми можемо прийти в дім молитви для того, щоб Його прославити. Ми можемо дякувати, що не лише життя, наше життя в Його руках, а й наша смерть в Його руках. І коли прийде той час, Бог нас до себе покличе. І нам нічого боятися. Ми повинні бути готовими до цього. Чому? Тому що вона йому належить. Наше життя і наша смерть, вони в руках Ісуса Христа. І по-третє, ми можемо молитися сьогодні за правителів цього світу. Щоб ці люди, котрі поставлені Богом для того, щоб служити зі страхом, деякі втратили цей страх. Тому нам потрібно молитися, щоб Бог дав і послав би страх володарям цього світу смиритися перед Ним, поклонятися Богу. Амінь.
Амінь.